Сторононько рідна, коханий мій край, чого все замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо, ой, де ж бо ти воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безчасною треба. Ти бачиш, як все нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой, горе, о, люди мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагоєні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже, коли ж це минеться, чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сил. Навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле.